Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда.
Ми живемо в Україні, на нескореній землі. З діда прадіда на неї нападали люди злі.
Полонили, розбивали, грабували вороги, але край наш не здавався, відбивався від біди.
Наш народ стоїть завзято, споконвіку героїчно, рідну землю захищати, закладаєм генетично.
Орди, ляхи, московити не скорили, не скорять, бо Вкраїну нашу рідну справжні лицарі боронять.
Героїчні наші люди відбиваються щоднини від загарбників триклятих, що беруть весь світ на кпини.
Бій нерівний, але наші українські герої стрій тримають, дають відсіч, все заради миру й волі.
Україна мати плаче, гірко плаче, як дитина. На щиті вона зустріне героїчних доньку й сина.
Наче леви бились грізно, мужньо землю захищали, доки серце в грудях стука, до останнього стояли.
Ця хвилина лине в небо, щоб герої наші знали, що хоробрі їхні душі недаремно воювали.
Шану віддамо скорботно, хай почують, хай ці знають, що вкраїнські діти сильні, що герої не вмирають.
В нашім серці їхні душі будуть далі вічно жити. Бог поможе, ми в це віримо, ворогів усіх відбити.
Героїчна слава з нами, сили стане, переможем. В жилах наша кров козацька, хай Господь нам допоможе.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Нумо, сестри, нумо, браття, героїчний дух із нами, не дамо себе зневолить, ми не станемо рабами.
Боронімо наші землі, нескорена Україна. Будем смілі та хоробрі, героїчна наша днина.
Понад нерви, понад сили вистояти маєм разом.
Щоб земля наша рідненька стала вільною одразу.
Не дамо ворогам панувати над нами. Ми діти героїв, ми діти титанів.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долі всі мали до тебе, вже красота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Нескорена Україна, будем далі ми стояти і рідну земельку чимдуж захищати.
Нащадки козаків стоять перед тобою, готові до перемоги, готові до бою.
Мирне небо та щасливий сміх – ось що потрібно нам зараз для всіх.
Ми за тебе, Україно, у вогонь та воду.
Бо характерники козацького роду.
Хай ворог боїться, хай ворог знає.
Що козак-характерник завжди перемагає.
Він б'ється до кінця за мир та свободу.
Бо козацькому роду нема переводу!
Козацькому роду нема
Нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть у воду, повертайтеся в болото, бо тут кота, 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 ой, є вода дружини, в Україні голодний, так добре суджений, кота, отаман, Залужний Валерій,
Хто ми?
Характерники!
Хто ми?
Нащадки козаків!
Які ми?
Незламні та хоробрі!
Де ми?
На рідній землі!
Не страшні нам ніякі тривоги!
Характерники готові до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!